Усі гуртожитки Івано-Франківська переведуть у повноцінний житловий фонд. Про це дійшли згоди на сьогоднішньому засіданні виконкому. Наразі обслуговує такі будинки, а їх є 21, дирекція замовника. Директор установи Богдан Абрамович зізнається, з ними суцільні клопоти. Адже мешканці гуртожитків не на прямих розрахунках за електрику та газ. А це сприяє нарощенню боргів, які від початку року зросли на 122 тисячі гривень. Однак наразі у мерії за таку статистику керівництво дирекції замовника не критикують.
Я вас сварити дуже не буду. Бо, скажімо, ті претензії, які я висловлюю, я вам висловлював там на оперативні, після оперативні, коли кликав до вас. Тому що я розумію, що не так просто з тими гуртожитками, це найбільша проблема. Але протокольно для Абрамовича подати конкретні пропозиції, чи у вигляді службової, чи у вигляді конкретних проєктів рішень.
Аби вирішити проблеми гуртожитків, їх повільно переводять на прямі розрахунки за електрику. Того року реалізували проект у двох будинках, цьогоріч ще у чотирьох. У 2014-му планують перевести на прямі розрахунки ще 8 домів. Паралельно гуртожитки потрібно перевести у повноцінний житловий фонд.
Ми собі запланували таку роботу. Я не знаю, воно, напевно, дасть якийсь толчок, ну, я кажу, фундаментальному вирішенню тих проблем, які є в гуртожитках. Тобто, яким чином перевести треба буде гуртожитки в повноцінний житловий фонд.
Тож виконком доручив департаменту комунального господарства розробити програму залучення коштів на поетапне переведення гуртожитків у повноцінний житловий фонд. Її мають представити вже через 2 місяці.